Так, слід зауважити, що будь-який виробник міжкімнатних дверей е, дає гарантію на міжкімнатні двері тільки у випадку, коли закінчені всі вологі роботи. Тобто на момент монтажа дверей потрібно, щоб були поклеєні обої, пофарбовані стіни і все повинно бути м, сухим. Е, Виникають ситуації, коли необхідно встановити двері, але ще по якимось причинам неможливо завершити ремонт, там, поклеїти обої, е, пофарбувати стіни. Що в такому випадку робити? Зрозуміло, що в такому випадку гарантії виробник, від виробника не буде, але є вихід, як це зробити. Значить, коли змонтовані двері, потрібно нам поклеїти обої. Для цього е, знімається лиштва, налічник ще її називають, вона знімається, клеяться обої. Потім, коли обої клеяться, вологість в приміщенні вона може досягати до ста відсотків. Деревина, вона може взяти на себе вологість. І при зміні вологості на десять відсотків геометричні розміри міняються два міліметри на погонному метрі. Відповідно, коли в нас зазори по ГОСТу три міліметри, то при зміні вологості всього-навсього на десять відсотків у нас цей, цей зазор він втратиться. Мало того, може йти нагрузка і двері можуть йти дугою. Для того, щоб цього не було, що розробити? Значить, коли сохнуть обої, ми беремо картон або плотну бумагу і по периметру, от в цих місцях, ось так от ми вставляємо плотно-плотно, ми його звертаємо і вставляємо плотно картон в місцях, де може бути затирання двері. Ось ми його вставили, отак от в цих місцях я один вставляю, от вставили і плотно ми його закриваємо. От закриваємо. І в такому вигляді двері повинні знаходитись весь період, коли е, сохне приміщення. Це може бути три дні, п'ять, тиждень. От скільки сохне, стільки воно так повинно бути. Якщо необхідно скористатися приміщенням, можна відкрити, зайти, скористатися, але знову ж поставити ось так по периметру. Іначе будуть затирати це дев'яносто дев'ять відсотків. Якщо вже так сталося, що в якийсь період там відкрили і забули поставити е, ці прокладочки, тоді потрібно знімати лиштву, вирізати піни, піну, розклинювати, запінювати і по-новому встановлювати лиштву.